Тут на багатьох показують, що треба тут пригнути, але в нас тут дуже жорсткий бок бардачку, тому це не вдається. Як я робив? Коли бардачок вже відкрит, трошки піднімаю і тяну на себе вгору. Знімаю тут ось такі защолочки. Тут воно тримається. А потім, щоб дістати сам фільтр, тут ми маємо ось так натиснути зверху і знизу. І воно витягається, ця касета. Все, і назад встановлюється, в принципі, так само. Заводимо верхні частини всередину, вирівнюємо і з невеличким зусиллям натискаємо, воно защолкується. Все, готово.